Сьогоднішнє читання завершує книгу псалмів. Три останні псалми. сто сорок восьмий відноситься до одних з моїх улюблених. Автор закликає нас хвалити Бога. Дивіться, він каже, хваліть його ангели, військо, сонце, місяць, зорі ясні. Далі йдемо по тексту води, потім риби, безодні, огонь, град, сніг, туман, вітер бурхливий, гори й пагірки, звірина, худоба, плазуюче птаство. Вся природа, органічна і неорганічна, славить Бога. Сонце, виходячи, осяює землю, воно вже прославило його. Пташка співає, вона прославила його. Вся природа. Листочок розпускається, травичка, все славить Бога. Зважте, вся природа славить Бога неосмислено. Вона так створена. Вона створена так, що вона не може не хвалити свого Творця. Вона походить від Бога і вона повертається до Нього у хвалі. Це є хвала. І тільки людина, єдина істота з усіх сотворених, здатна хвалити Бога розумно. І ось Давид далі закликає. Земні царі і всі народи, князі і всі судді, юнаки й дівиці, старі разом з дітьми, нехай усі хвалять Господнє ім'я. Цей текст особливо звучить для церкви. Чому? Бо він показує те, що хвала об'єднує покоління. Коли люди думають про Бога і хвалять Його, тут уже немає різниці статі, віку, юнаки й дівиці, старі й діти. Скажіть, а чому в наших церквах з приводу пісень постійні сварки й спори, який стиль краще, яка музика правильніша? А того, що ми не про Бога думаємо, а про себе і про свій смак. Ми згадуємо свою молодість і проголошуємо нашу музику духовнішою, а та, що зараз, гіршою. Тоді, коли люди сваряться про стилі музики в церкві, вони не про Бога думають, а про себе. А Давид говорить, що у псалмі, у хвалі Богові ми об'єднуємось. Чому? Бо не має значення мій смак, має значення Господь, той, хто єдиний належить хвали. Якщо ми будемо перейняті Богом і хвалою Йому, усе буде на славу. І старі пісні, і нові пісні, і гучні, і тихі, все. Тому що Бог в центрі, і Він має бути прославлений якнайкраще.